У мене до вас хороша новина. Від завтрашнього дня 1 гривня буде коштувати приблизно 2-3 долари. Ви скажете: "Сергій Миколаївич, що за маячня?" Друзі, а як я можу інакше сприймати те, що показують по єдиних новинах? Ось є соціальна реклама про те, що ви можете зробити на 1000 зимової є підтримки. Я зараз вам включу, ви подивитесь, послухаєте і потім самі визначите, а скільки тоді, по-вашому, коштує 1 гривня. Я порахував, що це десь 2 долари, тобто 1000 гривень десь приблизно 2 тисячі доларів. Ну, давайте послухаємо. Це реклама, яка крутиться українцям.
Кожному з нас особливо потрібна підтримка.
Круто. Кожному з нас особливо потрібна підтримка. Ну, не може ж бути підтримка в 20 доларів, правда? Чи в 23 долари? Ні, вже в 21 долар курс зріс. Ну, тобто підтримка. Ну, що це за підтримка в 20 доларів, да? Ну, 2000 доларів це вже суттєво. Ну-ну.
Для Богданчика і Ясі теплі речі для гри у сніжки.
Вау-вау, теплі речі для гри у сніжки. Ану підіть на 1000 гривень для Ясі і Богданчика купіть теплі речі для гри у сніжки на 1000 гривень. На 1000 гривень. Зможете купити? Напишіть в коментарях. Можна на 1000 гривень двом дітям купити речі для гри у сніжки. Тобто це зимові речі, штани, курточка, світерок, ботиночки, ну, хороші, на міху, я так розумію, да? Рукавички, шапку. Ну, скільки на це потрібно? 20 доларів? Серйозно? На двох дітей?
Для матусі менша сума у платіжці.
А, менша сума у платіжці. Це якщо матуся живе в однокімнатній квартирі хрущовки. От тоді, можливо, тисяча їй щось покриє. Ну, менша сума в платіжці для матусі на 1000 гривень. Ну, от я в цьому місяці тільки 1700 гривень заплатив за опалення. Це при тому, що в нас не дуже велика квартира. І ще зверху купа платежів. Тобто, ні, на 20 доларів ніяк мене не врятують. Ага. Ну, це вони фоткаються. Ага. Щасливі. Тобто мама фоткає цих дітей, тобто вона на цю тисячу купила їм все зимове, і ще і знижка в неї по платіжці, ну і так далі. Будемо вважати, що телефон вона купила раніше. Далі.
Для тата учительська доплата.
Вау, для тата вчительська доплата. Тобто в цій сім'ї тато ще й вчитель. Уявляєте собі? Тобто двоє дітей, Тато вчитель, ну ви знаєте зарплати вчителів, це 14-20 тисяч гривень, і то це ще непогана зарплата. Ну, для тата. І тато реально схопив телефон, перевіряв зошити. Це я з усією повагою до вчителів, але як можна вчителів так показувати? Тобто татові приходить 20 доларів, він так хапанув телефон і вже в телефон дивиться, ніби йому там 2000 баксів прийшло. Насправді, він забув вже про зошити, вже біжить, доплата у нього, обіймає дітей на відео, щастя у людини. 20 баксів прийшло людині.
Для Микити тепер у школі безоплатні гарячі обіди.
Це все, я так розумію, в одній сім'ї, тобто вже й безоплатні гарячі обіди. Це все в тисячу вписується. Це взагалі безоплатні гарячі обіди з якогось іншого сценарію. Взагалі, щоб держава ставила це як собі заслугу, що вона безкоштовно годує гарячим обідом дитину свою в період війни. Це у чиновників, у яких діти їздять на мерседесах столицею і показують, як вони вишвирюють долари на все підряд заборонене. Це ви показуєте як свою заслугу? Серйозно? Ну, я так підозрюю, що не обійдеться від бабулі. Без бабулі там явно ж не обійдеться. І на ліки. Я так думаю, зараз ліки ще будуть. Ну, давайте дослухаємо.
А Галина Іванівна отримає безкоштовні ліки і поїде до онуків.
Та нікуди вона не поїде до онуків. Безкоштовні ліки вона поїде і отримає і поїде. Куди? Куди вона поїде? За 1000 гривень. До онуків вона поїде. Угу. Щаслива така, вийшла від лікаря. Ви коли від лікаря виходите, ви щасливим виходите? Вам такий список як дадуть, а там в кінці як написано по 8, по 10, по 15 тисяч. Це якщо ви ще не хворієте чимось серйозним. А якщо чимось серйозним, то там сума одразу п'ятизначна. А ви собі зубки намагались колись зробити? Коли ви останній раз зубки намагались собі зробити? Там пломбочку, наприклад. Вистачить вам тисячі гривень, там почистить зуби. Ви коли собі чистили зуби? Ну, в нормальній десь там клініці. Не дома там зубною щіткою собі наярюєте, а ну так, в клініці ж вам нормально почистили. Давно? Знаєте вартість? Знаєте? Якраз тисячі гривень вам вистачить, щоб зайти кави випити там і так далі. Ну-ну.
Зимова підтримка для тебе і твоєї родини.
<laughs> Тобто, я так розумію, це на всю родину. Ну, добре. Давайте будемо тоді рахувати. Значить, це тато отримав 1000, мама отримала 1000, бабуля отримала 1000, дідулі не показали, дідуля, напевне, воює.
Не знаю, де дідуля дівся, ну, дідуля має бути живий, бо там вони всі молоді. Тобто, добре, давайте дідулю порахуємо. Будемо вважати, що дідуля в черзі стояв за 1000 і кажуть, черги були. Тобто 4 тисячі гривень, да? 4 тисячі. Що нам намалювали? Весь зимовий комплект одягу дітям, раз. Далі мама там всю комуналку заплатила, щаслива сидить, просто кайфує. Вже пішла, я не знаю, там, як оцей магазин називається, дуже дорогий? А? Ні, не Аврора, не Аврора. Ну, правильно, мама в Аврору піде. Не Аврора, дорогий дуже. Ну, коротше, цей, що... А? Гудвайн, да, мама вже в Гудвайн там намірилась. Чук-чук-чук-чук-чук. Далі, там вчитель просто зрадів, побіг обнімати дітей, бо йому 23 долара прийшло, зошитів накупує, бо вчителі часто купують за свій рахунок. Давайте будемо відвертими. Хто тут вчитель, напишіть. Ну і бабуля, яка вже отримала і забігла, купила собі ліки, все купила на 1000 і вже готова їхати до онуків, вже вилікувалась. Як ви думаєте, це на 4 тисячі гривень можна собі дозволити? Можна? То я вам і кажу, що з завтрашнього дня, судячи з усього, 1 гривня буде коштувати 2, а то може й 3 долари, а може й євро. Бо от за моїми підрахунками, щоб оце все купити, що вони показали в цій рекламі, яка чомусь дуже нагадує серіал «Слуга народу». Там, пам'ятаєте, про Івана Івановича було, коли Голобородько розказує, як повинен жити Іван Іванович, що в нього все повинно бути, все. Оце мені нагадує черговий серіал із «Слуги народу». Тільки то був серіал, а оце фейк. Оце якраз і є фейк. Оце і є те, що називають, ну, ви знаєте, популізмом. Бо ні на які 4 тисячі гривень оце все ви не скупите. І такі щасливі обличчя ви мать точно не будете. Це все реклама для кого знята? Для кого вона? Для роздратування у середньозваженого українця? До речі, ми були у мами тиждень тому, чи два тижні тому, чи тиждень. Ну, коротше, були. Подали на цю 1000, так до сих пір вона й не отримала. Вона вже очікує забігти в лікарню і скупитися. Півразу. Півразу, бо навіть не півразу, бо лише пігулки по зниженню тиску в неї вдвічі дорожчі, ніж оця 1000. Це тільки пігулки. І це їй вистачить оцих пігулок на 2 місяці. Все. Це ж я мовчу там за цукровий діабет, за ще купу, купу всього, що моя мама здобула, працюючи на країну. Бо вона 30 років, навіть 32 роки, має стажу тільки в Україні.
Як ви думаєте, скільки буде завтра коштувати гривня? І для чого оце показувати середньозваженому українцю? Оцю брехню, як люди ще ощасливились на 1000 гривень. Програма непогана, а для чого її так піарить? Та ви же на оцю рекламу вбили бабла більше, ніж людям дали. Вибори попереду. Потрібно щось людям показати. Не поведуться на це люди. Не поведуться. І чим більше отакого, тим менше вони будуть вірити тим, хто на фоні оцієї реклами хоче собі пролонгувати чиновницьке крісло. Для чого ви ці помилки робите? Невже це вже настільки погано все у ваших аналітичних центрах, які радять вам отаку хню, отаке відро навішувати українцям на голову? З повагою потрібно відноситись до людей. З повагою. Але якщо до нас не відносяться з повагою, ви, дорогенькі мої українці, повинні цю повагу вимагати і не давати можливості отаким людям, які крутять вам отаку рекламу, продовжити вами керувати. Це залежить від вас. Підписуйтесь, не забувайте. Лайки, дизлайки вітаються і коментарі також. Не будьте байдужими, бо це є тому, що ви байдужі. Точно вам кажу.